Вітаю всіх глядачів мого каналу. У нас уже після сильних морозів становилася така тепла, дуже тепла погода, і гортензії волотисті стали дуже швидко розвиватися. І на своїх волотистих гортензіях ви можете спостерігати отакий от розвиток бруньок, коли рослина, ну, при обрізці, на, на, наприклад, от на три пари брунь, бруньок, вона видає на кожному от рівні, тобто просинаються всі брунічки. Тобто тут була підрізка на от раз, два, три пари бруньок, і всі три, отут от, ем, просинаються всі бруньки. Наприклад, оця гілочка, да? Отак от. Тут була підрізка на дві пари бруньок. Прокинулися отут от дві пари бруньки і тут дві пари бруньки. Тобто всі брунічки прокинулися, бачите, отут і тут. Тобто ми бачимо те, що от цей сорт, він розвиває бруньки на, на всіх пагонах, всі бруньки попрокидалися. А, наприклад, такий от сорт, це Magical Kilimanjaro, було, була підрізка на те, що от раз, два і три пари бруньок. І ці пари бруньок, оці от, вони не прокинулися. Це я не підрізала, це вони просто не прокинулися. І тут також, от бачите, ми не бачимо от прокидання оцих от бруньок. Але це не значить, що вони пропали. Ці бруньки будуть в сплячому такому стані до якогось періоду. Ну, якщо ви захочете понизити крону свої рослини колись, то ви зможете з ними, ними скористуватися. Тобто от на цьому сорті, от, е, Magical Kilimanjaro, тут прокидання йде е, тільки от на верхніх, верхні бруньки тільки прокидалися. А так на кожній гілочці отакі от брунечки, бачите, вони сплять. Отут от гілочка підрізка на дві пари бруньок, от вони сплять. Я как би знаю це, цю властивість Magical Kilimanjaro, тому я завжди підрізаю на дві пари бруньок, тому що оці бруньки і отут от ще, отут, отут от такі сплячі, я їх тримаю завжди в запас. От бачите, от, отут от рослина от може, от видала брунічку, і тут видала брунічку. І такі брунічки я буду залишати, тому що це будуть гілочки, якими я зможу замінити, е, ну, якщо оці основні гілки, якщо я захочу знизити крону. Так, значить, що зараз треба робити? Зараз щас я вам ще покажу кілька кущів. Отут от кущ, це бігрін.
У нього, от дивіться, гарно розвиваються верхні бруньки, і отут от теж починають прокидатися, от, наприклад, на цій гільці, от три пару бруньочок, три, вірніше, три от брунічки, бачите? Але вони менші, ніж ті, що зверху. Тут от гілочка, тут нічого не прокинулось, прокинулись верхні пари бруньок і розвиваються, так? Ну, тобто тут що зараз треба зробити? Коли рослина у вас має дуже багато бруньок, то зайві треба пронормувати. Не можна рослину зараз підрізати, зато можна пообламувати ці бруньки і зробити ту висоту, яку вам е, ну, хочеться. Тому що зараз ви точно будете мати, е, так сказати, поняття і вигляд основного, основного скелет, основний скелет вашої рослини. От, і точно будете знати і бачити, як вона повинна виглядати з вашої точки зору. Оце, наприклад, от, е, це от, з усіх боків покажу, це фантом. Бачите, отак от, от фантом виглядає. І е, я, дивлячись на його скелет і ті бруньки, які вони розвиваються от, от на верхівках, мене тут все влаштовує. І тут ніякі бруньки я виламувати не буду. А якщо я подивлюсь, ну, наприклад, ось на цей от кущ, да, волотистої гортензії, то це пунч. І е, мені, наприклад, от не треба отак, отака от брунька і така брунька. А от на цій гілочці треба залишити оці от три розвинені е, брунічки для того, щоб квітки були гарні. І тому отаку от бруньку я буду просто відламувати. Просто так осколупуєте і все. Отут от гілочку я залишала тоненьку для того, щоб взяти на живці. От, і е, тому, як вони підростуть, то я їх заберу. Тобто я зараз не зрізаю е, гілки зайві, а прибираю зайві е, бруньки. Е, ну, там, там, де я бачу, там, де мені хочеться от прибрати ці бруньки, то я їх прибираю. Для чого це робиться? Значить, якщо у вас е, буде рослин, якщо зовсім молода рослина, то їй треба сформувати спочатку якийсь скелет такий, щоб вона була на крепких ногах, як то кажуть. І для цього не треба е, залишати дуже багато бруньок. І тому ви завжди можете порахувати, скільки у вас буде квітів. От, наприклад, тут буде три квітки, да, рахуйте, три плюс три, плюс ще три, плюс ще тут от три, отут от три. Тобто порахували, скільки квітів, при, так, собі представили, уявили, який у вас тут буде букет квітів. От стільки бруньок і залишаєте. Тому що кущ не може викормити дуже багато е, ну, квітів, і вони будуть мілкі, мілкі. Тобто ви повинні розуміти, якщо ви залишаєте багато бруньок, то у вас будуть мілкі квіти і, і пізніше цвітіння. Якщо ви залишаєте там шість, вісім, дванадцять, там скільки отак от бруньок, то у вас будуть квіти більші. Так, ну от, отакий от екземпляр. Зараз вам покажу тут, про що хочу сказати. От, наприклад, на цьому кущі, от, щас, от бачите, тут його висота, ну от де моя рука, да, я щас приподнімусь, то я присіла, його висота десь сантиметрів сімдесят. І коли додавляться тут квіти, то я собі уявляю, це е, десь метр п'ятдесят. І якщо я хочу, ну, є така ціль знизити е, висоту цього куща, то такі от бруньки, які отак от е, вдруг трапляються, прокидаються, да? Тобто вони от, отак от гілка, от, да? І тут от прокинулися ці запасні бруньки, то це дуже гарна нагода для того, щоб можна було зріз... з... ну, знизити розмір куща, якщо вам так хочеться. Ну, тобто, якщо ви боїтеся, допустим, весняною обрізкою, тобто можна було відрізати весною, от, наприклад, отак от, да? Але ви, от, наприклад, боїтеся, що не знаєте, прокинуться тут от така брунька, отут от бруньки якісь, прокинуться вони чи ні. От бачите, отут прокинулися бруньки, хоча от гілка йде аж сюди. То зараз весною ви бачите, то, що ці бруньки точно прокинулися, і у вас є гарна нагода знизити висоту цього куща. Ну, наприклад, вам треба, да? Отут, от на цьому стволі. Ну, я не знаю, тут оцей, оцей кущ, прям як він чує, що я тут хочу. Хочу знизити йому висоту, тому що тут, ну, в цьому куточку він дуже завеликий, в куточку саду. І от такі от великі гілки, вони мені, ну, не потрібні. І тому я можу отак от обламати оці от бруньки, які тут зверху, залишити оці низькі, а оцю гілку зараз я не, не обрізаю, а обріжу її отак от уже всередині літа. Тобто, ну, нічого страшного, якщо ви подивитесь на, ну, на голі гілки, да, але влітку без проблем, ну, навіть, може, кінець травня, без проблем ви зможете отак от, от підрізати, і у вас підуть уже, ви будете мати отут от нові е, брунічки, і нові гілочки, верніше. І вони будуть з квітками. Ну, тобто те, що воно буде квітнути, це сто процентів, навіть оце знизу, які будуть квітнути, це ви не переживайте. Тобто на волотистій гортензії всі бруньки, які вони прокинулися, вони всі будуть квітнути. Тобто, що я хочу сказати? От, наприклад, оце був, бачите, от підрізка була один рік, другий рік, третій рік була підрізка.
Четвертий рік була підрізка, і це вже там п'ятий чи шостий рік їй. Да? І якщо ви, тобто, ну от у вас нижче, да? Намного, набагато нижче, от прокинулись бруньки, ну, я, наприклад, користуюсь таким способом, тобто я залишаю ці низькі бруньки, якщо мені треба, і е, ці верхні прибираю. Якщо, наприклад, навпаки, вам треба виростити більший кущ, тоді вам треба оці от ті, що знизу, от бачите, отак гілка, оці, що знизу, треба прибрати, тому що е, ну, квітка буде рівномірні, повинна отримати квіти. І оці нижні, е, так сказати, оці от брунічки, вони будуть з більшими квітками, ніж ці. І, ну, можливо, тут будуть і гілки, ну, тут дуже багато, бачите, і тут от дві е, гілочки буде, і тут дві гілочки, тобто тут треба вирішувати, або отакі от прибирати, або такі зверху прибирати. Тобто стільки багато залишати не треба, тому що кущ е, буде дуже навантажений квітами, ну і тим більше от, от так от, бачите, от по гільці, по всій, от я веду, от, отак от стільки от точно залишати не треба. Тобто зараз треба підійти до свого куща, подивитися, що ви хочете з нього мати, і е, прибрати ті бруньки, які зайві. Ну, от, наприклад, оцей кущ, да? Тут взагалі теж, виходить, от на кожній гільці, от раз, бруньки прокинулись, дві бруньки і ще дві. Тобто п'ять на одній гільці прокинулося п'ять брунічок, і це буде п'ять гілочок. Тут теж п'ять гілочок, тут взагалі шість, тут от п'ять. Ну, тобто це дуже велике навантаження. Тут є гарна можливість зрізати оці от, ну, це кущ такий молодий, бачите, у нього він прямо з землі. І е, тут я, виходить, буду прибирати оці верхні, от, і залишу тільки оці от дві знизу. І все. Оці от чотири я приберу. Точно так же от на цій гільці. Оці дві залишаю, оці всі прибираю. Але я ще раз кажу, якщо ви хочете високий, високий, ну, гортензію, то вам треба оці дві прибрати, а ці три залишити. Ось такий от штамб. На штамбі я вам показувала, як я його формую, тобто тут треба прослідити, щоб отут от всюди-всюди, де от я веду рукою, тобто там, щоб не було бруняк. Якщо вони там прокидаються, то їх треба прибрати, залишити тільки зверху е, ту кількість бруняк, яку, яка вам потрібна. Наприклад, тут от на цьому штамбі залишено дві бруньки, а от на, на цьому штамбі зали, я залишила чотири е, гілочки. Бачите, чотири гілочки, вони дуже гарно розташовані отак от і отак от, тобто в, в різні боки. Я хочу показати ось таку, таку рослину полістара філія. Вона знаходиться в горщику, це шістдесят літрів.
От, і, значить, що я тут з нею зробила? Я їй пригнула гілочки всі, отак поклала її горизонтально. Бачите, є шпилька. От цю гілку я от пришпилила, ця гілка е, привчалася лежати, ну, вона не пришпилена, в минулому році я її привчала лежати. І оця. Тобто, коли гортензія знаходиться у такому от положенні, ну, роз, розкладена кругом, отак от по горщику розкладена, ну це тільки я з полістарофілією таке зробила, то коли починають рости бруньки, то вони всі починають рости, рости, от дивіться, всі ростуть вверх. Тобто не в сторони, вліво, вправо, а отак от, бачите, всі, як солдатики, стоять доверху. Це таке я запозичила, коли я працюю з виноградом, і там ми точно знаємо, що коли прозівав і не розклав вовремя лозу виноградну, то бруньки будуть і вниз дивитися, і куди завгодно. Ну, тут на полістарофілії вона така невеличка гортензія, низькоросла. І я хочу, ну, досягти так, такого цвітіння, щоб вона квітла отак от в мене по всьому кругу е, горщика. Тому, ну, це така гортензія невеличка. Тепер що ще хочу вам показати. От, наприклад, оце, оця бідося, яка була е, отримана з кучей веток, там, е, ну, не пойми, якісь гілки там були, е, тонкі, прямо, ну, веник був отриманий. І, ну, таке буває, коли отримуєш гортензію. Тобто зараз є можливість переформувати цю гортензію. Я от залишала знизу такі от тоненькі гілочки, і тепер треба, ну, вирішити, що мені робити. Або такий от нижній рівень залишати, або от отак от буде така от ножка, і на такій ножці буде от, отакий от гарний букет квітів. Тобто оця брунька тут зайва, наприклад, отут от тоненька зайва, а залишу отут, получиться, раз, два, три, чотири гілки, і чотири гілки, і на кожній по дві пари бруньок і гілочки. А оце можна прибрати. Ну, тобто я вам показую різні варіанти. Або отак от, або, наприклад, взагалі оцю от залишаєте, а оцю гілку прибираєте. Ну, тобто тут уже як вам, е, ну, так сказати, хочеться, да, як ви бачите е, ту свою гортензію. От. Ну, во всякому случае, таким чином можна переформувати всі свої гортензії, які у вас, ну, наприклад, ви в минулому році, якщо отримали е, якісь гортензії такі от страшненькі, знаєте, там е, в них було мало, наприклад, е, Ну, гілочок таких нормальних, були всі тонкі, як я то кажу, як, як віник. Це великий горщик, тут теж я хотіла повернути, а потім думаю, та ні, тут <laughs> шістдесят літрів, не, не поверну. Хотіла показати, але це металіка, <laughs> рука не піднімається більше відрізати. Тобто тут просто я е, чекаю, чому я тут не обрізала, чекаю просто, як е, вони підростуть, заберу на живці, а залишу тільки чотири бруньки, щоб було чотири гілки. Ну, верніше, тут уже не бруньки, тут уже гілки такі, чотири штучки залишу. Тобто зараз я вас <laughs> підвожу до <laughs> такої думки, що е, оці всі зайві, що ви повириваєте, по, так от позриваєте е, гілочки, оці, що наросли, да, ви можете їх вкорінити. Тобто таким чином ви отримаєте, ну, дві задачі виконаєте. Ви розмножите собі те, що вам, ну, той сорт, який вам хочеться, от, і сформуєте гарний кущ. Тобто от для цього куща я залишу, ну, оцю нижню, оцю нижню бруньку я приберу, тому що вона йде отак зовсім, і оцю от, вони йдуть всередину куща, бачите, оця і оця. Залишу тільки отак і отак. Ця верхня, оцю верхню теж приберу. Ну, просто почекаю ще, поки нехай трошечки підросте, буквально день-два. І тут теж, тут я от залишаю оцю і оцю. Отак от гілочку, оцю і оцю залишу. А тут оця маленька, оця маленька, ну і тут зверху теж я їх приберу. Ну, таким чином дві, дві штучки залишу. Оцей сорт теж. Тут, бачите, от поки що тут от багато-багато е, ну, гілочок, але як тут вийшло? Тут, виходить, три гілочки було, і підрізка була на дві пари бруньок. І от вони всі-всі прокинулися, бачите? Отакий от получився кущ, але мені ж стільки не, не треба, що це таке? Це, це фуджі. От. Ну, фуджі у мене є і в ґрунті відкритому, і я ще висадила в горщик, тому що там сумніваюсь в сортності. Тому купила ще у одного продавця і висадила, подивлюся, висадила в горщик, подивлюся, як вони будуть, ці сорти. Та, то що біда з цими сортами, щоб отримати правильний сорт, то ще треба пошукати. Ну, от, отак от, не, не перезівайте цей момент, коли гілочки в такому стані, тому що як вони підуть більше, то вони і плохо будуть відриватися, там потім буде ранка така велика на стовбурці. А зараз якраз час от відрізати, ну, там, можете, якщо боїтесь відколупати, візьміть ножиці маленькі, манікюрні, і акуратненько, і акуратненько візьмете і зріжете брунечку. Тому що вона, от, от дивіться, бачите, вона як тут тримається. От, можна отак от сколупнути її просто, а можна взяти отак акуратненько відрізати ножничками. Ну, тільки оце ж гілку ви не відрізаєте. Оцю гілку відріжете потім влітку. Ну, все, на все добре. Формуйте свої кущики. От, уяв... Підійшли до кущика, уявили, що ви хочете: великий, маленький, низенький, там, високий, широкий. <laughs> От, як ви хочете <laughs> його бачити. Багато квітів там і невеличкі, або там дві квітки, три квітки і великі, привеликі. Ну, отак от і формуйте. На все добре, будуть питання, пишіть.